Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з пізнавального розвитку з екології.
Сьогодні ви дізнаєтеся про те, що відбувається з природою, якщо викидати сміття у необладнаних для цього місцях. Якщо викинути обгортку з-під цукерки на галявину, і це зроблять 10 твоїх друзів, галявина вже буде дуже засмічена. Не думай, що Петрик, Софійка і Сергійко можуть кидати, то і тобі можна. Думай, кожен відповідає сам за себе. Можливо,
Коли твої друзі побачать, що ти кладеш обгортку від цукерки до кишені, щоб викинути її дома у відро для сміття, зроблять так само. Сьогодні ми познайомимося з повчальною історією. Вона має назву «Хвороба річки». Спека висмокнула воду, і річка схудла. На тому місці, звідки річка відійшла, чого тільки не валялося: ржаві консервні бляшанки,
дроти, поламані іграшки.
Ще ніколи Петрик не бачив річку такою непривабливою. Річка здавалася хворою і охає, просить допомогти. Петрик закотив рукава і почав працювати. Друзі побачили, що він працює, і захотіли допомогти. Ми всі річку вилікували, і ти також можеш допомогти природі. Дітки, ви молодці! Дякую вам за увагу. До побачення.